Українська мова — це не просто засіб спілкування, а потужна зброя, яка об'єднує нас і підтримує у складні часи. Українська мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Це мова перемоги. Україну не знищити, українців не приборкати, українську не заборонити. Бережімо та цінуймо рідне слово українське.
А рідна мова — найсильніша зброя. Осічки немає вона в бою.
І гідно виступить в нерівному двобої та честь і славу захистить свою.
Бо в мові сила, мова — код народу, бо в мові єдність, розум, мудрість, все.
Вона дає нам волю і свободу і до вершин найвищих піднесе.
Тож мови не цурайтесь, шануйте, ми, українці, поки мова є. І перед окупантом не здавайтесь, тримайтесь, боріться за своє.